Сьогодні моя розповідь буде про те, як Савинський ліцей приїхав губернатор Харківської області Синєгубов Олег Васильович для того, щоб школярам вручити п'ятсот тридцять шість гаджетів.
Шановні вчителі, шановна президія, так дійсно, ви знаєте, всі, ну, напевно, скучили за цими зборами і, ну, бачити вже незвично вас, але будемо, чесно кажучи, звикати і будемо працювати над тим, щоб дійсно у нас вже із онлайн та перейшли в офлайн. А тут, умовно кажучи, наше спільне завдання, щоб в школах були укриття, відповідні саме бомбосховища. Для нас це вимога з сьогодення. Дякуючи щодня нашим З С У, ми можемо з вами зустрічатися навіть і в такому форматі. Це дійсно у нас результат нашої спільної співпраці із О О Н, із профільним міністерством реінтеграції. І ми над цим працювали досить довго, і ось вже перші результати є. У нас по області дві з половиною тисячі останні, та безпосередньо, так би мовити, транш, так, цих електронних, тобто, відповідно, девайсів. Це для того, щоб ви ще краще засвоювали весь абсолютно, скажімо так, навчальний матеріал і е, вчилися краще. Да? Наше завдання спільно із закладами освіти, з місцевою владою підтримувати і дійсно покращувати матеріально-технічну базу. Чудовий заклад освіти, хочу подякувати вам. Відповідно, діти – це наше майбутнє, і ми маємо над цим працювати щодня. Тому дякую вам за витримку, за підтримку. Разом ідемо і кожен робить на своєму місці все найнеобхідніше для нашої спільної, нашої із вами перемоги. Слава Україні! Дякую. Давай.
Девайси нашим дітям.
То говоримо, говоримо, да, то...
Андрієвська Софія Олександрівна.
Андрієвський Олександр Сергійович.
Баранова Владислава Олександрівна.
Білан Ян Андрійович.
У нас сьогодні урочистий захід, і мені від щирого серця хотілося б сьогодні подякувати за таку колосальну підтримку нашої територіальної громади, Олегу Васильовичу, безпосередньо Степану Івановичу, Ізюмській районній військовій адміністрації, Харківській обласній військовій адміністрації. Це те, що потрібно, бо для нас сьогодні найважливіша підтримка і розуміння того, що освіті у Савинській територіальній громаді бути.
Так, ми переформатовуємось, так, у нас величезні зміни. Так, у нас з нового навчального року у Савинській територіальній громаді буде єдиний освітній заклад Савинський ліцей та філія Савинського ліцею, який об'єднує під своїми крилами найкращих педагогів шістсот вісімдесят дві дитини. Сподіваємось, ми збільшимо цю кількість до довоєнного рівня, і ми запрошуємо до навчання на сьогоднішній момент всіх до Савинського ліцею. Ми отримуємо на сьогодні вже заяви батьків, і у нас вже є перші першокласники, які йдуть до нашого закладу. Тож попереду у нас найосновніше – це укриття в цьому навчальному закладі, проект якого вже розробляється, і обов'язково у наших дітей будуть безпечні і найякісніші умови виховання і навчання. Тож попереду лише найкраще, разом до перемоги. Все буде Україна!
Щиро дякуємо вам і висловлюємо надію на подальшу співпрацю. Від усього серця бажаємо здоров'я, злагоди, взаєморозуміння, душевного спокою та достатку.
Ну що, отримала подарунок?
Так.
Що ти полу-, що ти там получила?
Хромбук.
Хромбук. Буде тепер чим займатися.
Так, да.
Так.
Це клавіатура, це треба буде наклеювати її.
Враховуючи те, що у нас наразі основна освіта по території міста Харкова та Харківської області онлайн, то звичайно, що ми маємо аналізувати е, кожну дитину і забезпечувати всім необхідним, в тому числі такими електронними гаджетами. У нас е, співпраця з ЮНІСЕФ досить плідна, у нас дві з половиною тисячі вже отримали наші заклади освіти, тобто об-, області, це наші сім'ї. Сьогодні ми передали шістсот п'ятдесят один ноутбук, а в тому числі там планшети тощо, інші електронні девайси. Це все для забезпечення більш якісної освіти і засвоєння дітьми відповідних навчальних матеріалів. Так само передали набори раннього розвитку закладам освіти, в тому числі це для підтримки, знову ж таки, проведення занять з ними. Ми до вересня місяця маємо працювати далі над укриттями, над відповідними бомбосховищами для того, щоб забезпечити більш безпечне офлайн навчання або змішане навчання. Це буде обов'язкова умова для того, щоб той чи інший заклад освіти із вересня або пізніше, хто як там справиться, розпочав вже очне, так би мовити, навчання. Дякую вам. Дякую.